Доброго дня, друзі! Продовжуємо говорити про російсько-українську війну із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Я сьогодні пропоную трошечки так, скажімо, підняти камеру над картою України і поговорити про більш глобальні речі, ніж там про обстріли якихось конкретних населених пунктів, поговорити про стратегію, велику політику, яка безпосередньо стосується цієї війни, і так далі. І перше питання буде таким. Зараз ми бачимо, що росіяни, ну скажімо, не мають тих успіхів, на які розраховували російська армія, очевидно. Вони змінюють цілі свої весь час, заявляють, що весь час нові. Але, на вашу думку, як військового експерта, як ви думаєте, що буде робити російська армія, бачачи, що вони не можуть зараз перемогти тими способами, засобами і методами, які вони зараз використовують?
Це дуже слушне питання, тим паче, що є привід півроку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, і це така дата, де можна підвести деякі проміжні висновки, визначити якісь моменти, які будуть визначальними на наступні півроку, як мінімум. Очевидно, що ці цілі та завдання, які вони ставили перед собою двадцять четвертого лютого, вони вже в процесі війни, вони їх змінили декілька разів. І зараз ці, ці цілі, вони дуже і дуже локальні. Зараз е, у них вже немає у повістці дня денацифікація, демілітаризація. Про це вже говорять, але говорять такі відбиті люди, які виступають за руську весну, типа Дугіна. Але я думаю, що і зараз і він буде менше говорити. Зараз ситуація така, що змінити кардинально е, лінію зіткнення, лінію фронту у росіян сил та засобів немає. Тобто дуже чудово спрацювала ця така психологічна операція з тим, що говорили, ось-ось ми підемо в контрнаступ. Це і говорив і я, і офіційні еліти, особи, і багато хто говорив. І це викликало те, що росіяни вимушені зараз сконцентрувати сили на всіх напрямках, очікуючи контрнаступу, і відвели більшу частину з Донбасу, таким чином при, практично призупинивши наступ там. І е, ця ситуація без такого чи якихось рішень політичних, її зараз не здвинути з мертвої точки. Що я маю на увазі під політичними рішеннями? Це, е, перш за все, мобілізація. Мобілізація, яка, ну, без цього, без піхоти, без великої кількості піхоти, як виявилось, сучасна війна, вона не йде.
Те, що західні аналітики говорили про війну в кіберпросторі, про якусь таку е, віртуальну війну, це виявилось, що це е, все фантазії, і зараз діють е, настанови Другої світової війни. Ну, підправлені там наявністю великої кількості безпілотників, наявністю більш сучасних засобів протитанкових, але це деталі. В основному зараз все, що є, це піхота. Чим більше піхоти, тим краще е, просування далі. Що для росіян зараз актуально? Це перш за все їх завдання знайти якусь можливість боротися з Хаймарсом. Тому що можливості воювати з дальнобойною зброєю у них зараз немає. Тобто у них немає ударних безпілотників, які могли би вісити там двадцять чотири на сім, як це роблять, наприклад, американці в Афганістані або в Іракі, і в якийсь момент наносити ракетний удар. У них немає системи супутникової. То те, що є у нас, те, що є у Заходу, у них немає е, навіть система ГЛОНАСС, який, яка у них вона, а вона, вона працює з перебоями, вона глушиться західними е, партнерами. Це е, дуже величезні проблеми. От цю проблему їм повинна вирішувати. Звісно, що вони будуть знаходити якісь нові засоби. Вони зараз планують, наприклад, я не знаю, вже є деякі думки, що вони закупили партію іранських безпілотників. Це потрібно, поки вони з них операторів навчать, це вони з'являться на фронті не сьогодні, не завтра, а потім вони змінюють логістику. Оці великі склади, вони вже пішли, ну, за, за російським кораблем, вони пішли, зараз вони роблять менші склади і змінюють логістику. Але це дуже і дуже важко перестраюватись під час війни, як і для них, так і для нас, це дуже, дуже проблемно. І на це йде час, ресурси йдуть, і е, знову ж таки немає розуміння, куди йти далі. Тобто політичне керівництво, а це війна політична, тут немає ніяких військових, військових моментів, куди далі буде робити акцент, на чому буде робити політичне керівництво, от далі вони так і будуть. Але очевидно, що зараз стратегічний тупік.
Раніше ще до війни ви, прогнозуючи можливе зіткнення російської армії з Збройними силами України, говорили, давали кілька прогнозів. Зокрема, те, що в цій війні велику роль буде грати артилерія, це збулось. Те, що у росіян будуть величезні проблеми з логістикою, це теж збулось. Що вони не зможуть втримати великі території, там, якщо ми говоримо там, за межами Донбасу, це теж збулось. А що для вас, як для військового експерта, стало в цій війні сюрпризом? Що здивувало?
Здивувала, перш за все, прямо скажу, це оборона Чернігова.
Тобто, розуміючи, що Чернігів не має стратегічного значення, такого стратегічного значення, як Київ або будь-який обласний центр, ну фактично ми тупікова лінія і логістики, і всього, і те, що з яким героїзмом і мужністю наше військове командування, наші військові тримались за місто, це для мене велике відкриття. Я не думав, що можливо утримати зараз в двадцять першому столітті досить такий, ну, немаленький населений пункт і саме такими силами. Тобто я розумів, що саме є на Чернігівщині і з чим було обороняти це місто. Друге величезне здивування, так, ну, таке дуже добре здивування, це дії наших е- військових льотчиків, льотчиків і е- зенітчиків. Тобто повітряні сили України, незважаючи на те, що я багато до війни писав, що вони застарілі, що там немає нових нальот льотчиків дуже маленький в порівнянні з НАТО, з Росією, за всіма, що у нас немає зміни поколінь. Ну, тобто величезна кількість питань насправді була, і саме більше питання – це матеріальна частина, це літаки, що самий новіший літак, це ні для, ні для кого не секрет, це дев'яносто першого року випуску, це тридцять, тридцять один рік. Для літака, тим па-, тим паче в сучасних умовах, де постійно змінюється системний підхід до цього, це дуже-дуже багато. І ці люди, вони герої, вони змогли, і наше командування, і вони особисто, вони змогли е, так, що через півроку війни росіяни ще розглядають нашу систему П П О і наші повітряні сили як реального супротивника. Хоча е, це все повинно було закінчитись буквально за годину, а може за дві, нанесенням ударів, тому що росіяни мали всі розвідувальні дані. Вони мали всі можливості, у них більш сучасна техніка, більше високоточної зброї, більше просто зброї. І вони повинні були ці повітряні сили анігілювати там за буквально за декілька часів. А ось виявилось так, що і це досі, досі величезна загадка і величезна матеріал для цього, щоб думати далі, як воно. І що здивувало, здивувало досі, що досі танк є основою сучасного бою. Його вже ховали декілька разів. Останній раз ховали вже під час от громадянської війни в Сирії, де буквально там якісь повстанці, які озброєні там американськими ТОУ і якимось там ер пе ге, вони змогли знищити близько двох тисяч танків. Сирійська армія на дві тисячі десятий рік, вона була шоста по чисельності танків у світі. І ці е, бідуїни в, в шльопках, вони змогли, ну, поставити, поставити хрест на цьому. І тому вже тоді західні і всі, всі аналітики почали говорити, що все, час танків вичерпався на полі бою, вони нічого, якщо є велика кількість протитанкового озброєння, то все, їх, але війна в Україні, І наші танки, наприклад, ні, ні для кого не секрет, що саме танки стали основою оборони Чернігова, що вони на всіх е, основних е, блокпостах, на всьому, це танк. Це є, вон, вон, так, вони використовувались як така вогнева точка, яка неподвіжна дуже часто, тому що у них там то проблеми були з двигуном, то ще що, але наявність цих танків саме з, в, визначальну роль зіграла в обороні Чернігова, в обороні Києва. Тот бій під Броварами, коли була танкова навала російська просто остановлена. Так, у нас була велика кількість протитанкової зброї, але не потрібно цього робити з протитанкової зброї, особливо західної, якийсь фетиш, якийсь суперзброю, тому що е, більшість е, стрільців вона була не, не мала підготовки. Тому, наприклад, такі, що е, як використовувати ен ел а у, Джавелін, вони, е, наші тероборонівці, наші військові, вони вивчали по Ютубу. Ну, розумієте, рівень. І на, на деяких напрямках, наприклад, ці ен ел а у просто не спрацювали. Там дуже маленький час роботи акумулятора, і за цей час непідготовлена людина, вона просто не встигає його взяти в приціл. Ну, цю, цю ціль. Ну, розумієте, тобто, да, їх у нас було багато і досі багато, але на той час, на двадцять четверте лютого, у нас дуже мало було підготовлених е, людей.
Якщо говорити про прогнози на майбутнє, ось через рік, як буде проходити війна, чи вона взагалі буде, і як буде виглядати Україна? Приблизно через рік, на ваш погляд.
Прогнози – це дуже невдячна справа, це, це стало очевидно вже дуже-дуже давно, вже з початку ці, цієї широкомасштабного вторгнення. Але я думаю, що до наступного Дня Незалежності якимось чином е, ситуація буде або стабілізована, якісь будуть домовленості, хоча наше суспільство зараз до цього не готове, до таких домовленостей, а, або ми перейдемо до фази позиційної війни. Тої війни, якою ми бачили вісім років на Донбасі. Тобто після дві тисячі чотирнадцятого було одна заморозка всієї бойових дій, після п'ятнадцятого теж було заморожене, але цей варіант, він для України, ну не скажу, що зовсім поганий, але досить буде неприємний і буде потребувати, знову ж таки, е, така ситуація буде, що ми, змо-, ми, можливо, цю війну можемо оставити нашим дітям.
Ви згадали сьогодні Дугіна, вбивство його доньки. Росіяни буквально за два дні знайшли винуватицю, це, звичайно, військовослужбовця полку Азов, яка на українських номерах в'їхала в Росію за їхніми версіями, потім,
З казахстанським з номером, з номером Д Н Р, да, ну там.
так, потім виїхала просто, ніхто її не затримував.
Я просто хочу теж нагадати, що, наприклад, там вбивство Нємцова не можуть розслідувати вже кілька років, там вбивство інших опозиціонерів теж. Тут за два дні. Як ви думаєте, що це взагалі було, вбивство цієї жінки?
По-перше, донька Дугіна – це взагалі третєсортне, я не хочу якісь і, і інші епітети, але третєсортний пропагандист російський, скажімо так, і вона не той, не той об'єкт, який, який було спланувати таку операцію. А я зрозуміло такої думки, що це операція Еф Ес Бе, що це е, окремо вже почалось гризня внутрі Еф Ес Бе. Питання в тому, що хто зробив це, цей теракт, Еф Ес Бе або військові, тому що недовільні, незадовільні результатами війни в Україні вже і Еф Ес Бе, яке фактично дало прогнози, які призвели до цього, ну, фактичного краху всієї операції, а, і або військові. Тому що втрати величезні, хоча офіційно там дуже, ми говоримо там про сорок п'ять тисяч, скільки їх зараз ніхто не знає, але величезні, очевидно, величезні втрати техніки, величезні втрати. І знаєте, в чому неочікувана реакція, жорстка реакція Заходу? Тому що, наскільки я знаю, наскільки це, це відомо, у більшості військових, високопосадовців є інтереси на Заході. Є діти, є якась недвіжимость, є бізнес-інтереси, і все це, коли після чотирнадцятого року це було в такій лайт-формі, тобто були санкції, такі лайт-санкції, тобто вони спокійно їздили до Європи, спокійно там все.
Бізнес.
А зараз? І це деяка частина цього генералітету і ФСБшників, вони, вони пов'язують з режимом Путіна. І Дугін після початку війни в Україні, він дуже був наближений до Путіна. Про це мало говорять, але він був тією людиною, яка, ну, фактично у цій ідеї руського міра, вона вложила в голову Путіна. Вона зробила те, що призвело, що він зараз знаходиться в такій бульбашці інформаційній, і він вважає, що він несе ці ідеї Дугіна далі. І фактично в сто дев'яносто дев'ять відсотків, що цей теракт був направлений саме проти Дугіна. Не проти його доньки, а саме проти Дугіна. І це був, повинен бути такий був бути такий дуже потужний сигнал для влади і потужний сигнал в, у внутрішніх розборках в Росії.
Невдачі російської армії у війні, вони спричинені в тому числі, ну, на мій погляд, тому що підготовка велась вкрай погано. Армія фактично до війни, такої, як вона є зараз, вона російська, не готувалася.
Зараз порівнюють часто цю війну з Другою світовою чомусь, хоча, мені здається, логічніше якось порівнювати, там, наприклад, з Першою, Другою чеченськими війнами, тому що бачили ці колони бронетехніки, які пруть відкрито по дорогах, бачили оці заяви, що дайте мені там роту десантників, і я захоплю там, ну, може, не Київ, ну Чернігів точно. Невже росіяни за оцей час, який пройшов з останньої такої відносно великої їхньої війни, чеченської маю на увазі, не навчились нічому? Невже їхня армія не вчиться?
Я би не став би вести від чеченської війни, а війна в вісім вісім, тобто війна з Грузією. Ось саме війна в Грузії, вона вскрила величезну кількість проблем в російській армії. І після війни в Грузії, після восьмого року був запущений механізм модернізації. Були виділені колосальні кошти. Але є два моменти. Перший момент – це російська корупція. І ці гроші, які були мільярди, буквально мільярди доларів, вони були розтикані по різним карманам, по різним кишеням, скажімо прямо, людей, які до цього і до армії вони доходили там деякі. І по-друге, деградація військової думки російської. Вони не мали і досі не мають стратегії ведення сучасної війни. Їх бачення війни, воно зосталося на рівні дев'яносто першого року і бурі в пустині. Пустелі, яку вони вивчали і вивчають досі у військових, у військових академіях як приклад ведення сучасної війни. І тому у цей перший удар, який був, вони намагалися, вони косплеїли саме дев'яносто перший рік, але там потрібно було висока організація, величезне питання координації між різними, між авіацією, між флотом, між, ну там величезне. І в це у них вони не зробили. У них е, осталися проблеми російсь-, ще радянської армії, зв'язок, логістика і така координація. Координацію, і, а сучасна війна, вона геть інша. І тому, коли вони скосплеїли дев'яносто перший рік, вони далі почали робити те, що вони вміють краще. Тобто ми побачили, що зараз вони перейшли до плану Б, це використання артилерії масоване. Це часи Другої світової війни. Тобто їх генерали, полковники, вони не мають стратегічного бачення і е, не мають е, розуміння сучасної війни. Сучасна війна, коли е, є безпілотники, як, коли є високоточна зброя, не потрібно використовувати там е, вагон снарядів для того, щоб уразити якийсь взводний опорний пункт. Це достатньо буде єдина високоточна зброя, і це ще третя проблема, яка у них є – відсутність високоточної зброї, технологічна відсталість. Тобто те, що вирішується на Заході там буквально трьома-чотирма ескалібурами, для них потрібно чотири вагони е, снарядів. Ось це величезні проблеми, і вони не вирішуються за рік.
Тобто неможливо виростити за рік генерала або полковника, який буде думати геть по-іншому. У нас зміни почалися тільки після того, як до керівництва військами прийшли люди, які отримали підготовку в натівських коледжах, які не служили в радянській армії, і після цього є інші підходи і до використання Збройних сил, і інші результати.
То наші генерали розуміють, як ведеться сучасна війна, правильно?
Так, вони буквально, якщо ви подивитесь біографії всіх людей, які зараз знаходяться на вищих щаблях військової, вони всі пройшли підготовку або в Сполучених Штатах Америки, або в Великобританії, або в коледжі НАТО. Це інше розуміння філософії війни.
Останнє питання. Наш Генштаб щодня публікує дані по російських втратах. Вони щодня радують українців, щодня ми дивимося, скільки там плюсиків додалося. Як ви думаєте, це реальні цифри? Ось оці там сорок п'ять тисяч втрат вбитими, там тисячі танків і так далі. Наскільки це реально?
Ну, мені важко коментувати наш Генеральний штаб. Я не маю такого об'єму інформації для того, щоб робити такі глобальні висновки. Але з тієї неофіційної інформації, що я маю, тому що ентузіасти деякі ведуть списки загиблих е- військових, е- мають деяку інформацію інсайдерську з підрозділів російської армії. Е- на мою думку, ця кількість, вона дещо перевищена. І в умовах війни, і в умовах такого туману війни, в умовах інформаційної війни, я думаю, це правильно.